Адвокатура у період тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот шістдесят другий роки. Наприкінці тридцятих років відбулася централізація адвокатури, що було закладено у положенні про адвокатуру ес ер ес ер тридцять дев'ятого року. В даному положенні декотрі питання організації адвокатури вирішувалися по-новому. Наприклад, було введено термін «адвокат» і «адвокатура». Відповідно до зазначеного положення тридцять дев'ятого року, адвокатам заборонили поєднувати роботу в держустановах на повну ставку з роботою в адвокатурі. Оплата ж повинна була здійснюватися на підставі інструкції, затвердженої наказом ен ка ю ес ер ес ер від другого жовтня тридцять дев'ятого року. В квітні сорокового року також було затверджено інструкцію про порядок проходження стажерами практики в юридичних консультаціях колегії адвокатів. Прийняті в колегію стажери проходили практику протягом одного року і у випадку її успішного проходження президія колегії адвокатів могла перевести стажера в число членів колегії адвокатів, в тому числі й до закінчення зазначеного терміну. Але Народному комісару юстиції ер ес ер ес ер та Народному комісару юстиції союзних республік належало право відводу прийнятих до колегії адвокатів осіб, чим органи юсті-, юстиції здійснювали постійний контроль за при-, прийомом до адвокатури. Отже, адвокатура в радянський довоєнний період втратила самостійність як інститут і, е, самоорганіза-, е, самоорганізованість і самокерованість організації, що, в принципі, надавалося адвокатурі судовими статутами тисяча вісімсот шістдесят четвертого року. Проведені в цей час, м, перетворення корпорації були викликані швидше за все не прагненням удосконалити цей інститут як організацію правозахисників, а наміром законодавця створити керовану органами держави структуру, що вписувалася в новий суспільний і державний лад. В п'ятдесятих роках минулого століття почала змінюватися позиція законодавця щодо законів, які дискримінували права адвокатів, і було здійснено низку кроків, які свідчили про більш ліберальний погляд держави на адвокатуру. Таке ставлення пояснювалося загальною зміною політичної ситуації, зокрема з приходом до влади Микити Хрущова.
В той час було прийнято нове положення про адвокатуру, в якому колегії адвокатів визначалися як добровільні фахові об'єднання. Дане положення чітко визначало, хто міг займатися адвокатською діяльністю. Зокрема, це право надавалося лише членам колегії адвокатів. Також змінилися вимоги до осіб, які вступали до колегії. Було встановлено, що обов'язково повинна була бути вища юридична освіта, а для тих, хто закінчив юридичну школу, обов'язковий стаж практичної роботи в судових, прокурорських та інших органах юстиції не менше одного року. Без цього стажу вони могли бути прийняті лише стажистами. Також до колегії могли прийматися особи без юридичної освіти, які мали стаж судді, прокурора, слідчого або юрисконсульта не менше трьох років. Треба звернути увагу, що Наркомюст У Р С Р систематично проводив перевірки роботи адвокатури. І загалом, відповідно до статистики, в тридцять сьомому році зі складу колегії було виключено двісті три адвокати, в сороковому і за два місяці сорок першого року близько трьохсот адвокатів, а десять із них було віддано до суду. В особливих і дуже складних умовах адвокатура виконувала покладені на неї завдання у період Другої світової війни. В період воєнного часу кількісний склад адвокатури значно скоротився. За статистичними даними, за перші два роки війни кількісний склад адвокатури зменшився на п'ятдесят п'ять відсотків. Треба також звернути увагу, що в цей період було надано право військовим трибуналам розглядати справи у скорочені терміни через двадцять чотири години з моменту вручення обвинувачуваному обвинувального висновку і у складі трьох постійних членів. Тобто більше ж справ, віднесених до їхнього провадження, тобто провадження військового трибуналу, розглядалося без участі адвоката, що було значним порушенням прав людини. Після війни у сорок восьмому році, відповідно до наказу Міністерства юстиції У Р С Р, було проведено атестацію адвокатів. Друга атестація адвокатів проводилася в п'ятдесят другому році. В період з тисяча дев'ятсот шістдесятого до тисяча дев'ятсот шістдесят другого року союзні республіки, в тому числі й Українська республіка, приймають нові положення про адвокатуру. Але з ключових питань життя і діяльності колегії адвокатів і адвокатури в цілому держава продовжувала здійснювати жорсткий контроль. Незважаючи на те, що колегії мали систему самоврядування, яка включала кілька органів: загальні збори, конференцію членів колегії адвокатів, президію колегії адвокатів, ревізійну комісію.